Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 10 травня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. В принципі, день обіцяє бути дуже насиченим. Я ще вранці в телеграм-каналі зазначив, який десант поважний рухає в Україну. Ну, в той момент, коли ви дивитеся це відео, очевидно, що всіх вже зустріли на вокзалі залізничному. Зараз ми про це, звичайно, поговоримо, але все навколо цього перемир'я. Там слова, речення, якісь погрози, якісь нюанси. Ну, купа всього. Можливо, від завтрашнього дня буде не тільки там попередження по лінії посольства Сполучених Штатів, але й дійсно якась пауза для того, щоб почати мирні перемовини. В будь-якому разі, те, що зараз відбувається, ну, перемир'ям назвати, ну, дуже важко, тому що, ну, от кілька буквально прикладів. Сумщина, жодного перемир'я. Росіяни за 8-9 травня вбили 3 цивільних, не припиняли обстрілювати Сумщину ані вчора, ані позавчора. За 2 дні майже 200 разів обстріляли територію області. Як я вже сказав, 3 вбитих, 7 постраждалих. Так само Запоріжжя, там, слава Богу, без вбитих, але 3 людини отримали поранення впродовж минулої доби. Це за офіційними даними обласної військової адміністрації, 284 удари по 13 населених пунктах. Це за одну добу. Так само, як і Херсонщина, там проблеми із світлом. Росіяни майже щодня пошкоджують енергетичну інфраструктуру. За даними першого заступника голови Херсонської облради Юрія Соболєвського, в області вже почали підготовку до наступного опалювального сезону. Це, звичайно, пов'язано з великою кількістю проблем, які там є, в тому числі безпекового характеру. Дуже багато пошкоджень, тому що ворог фактично щодня пошкоджує критичну енергетичну інфраструктуру. Іноді вони суттєві, іноді не дуже. Але ремонтні роботи проводяться щодня, щоб мінімально забезпечити людей хоч якимись базовими комунальними послугами. Є проблемні об'єкти в самому Херсоні, вони лишаються неприєднаними до електроенергії, без газопостачання. Є цілі населені пункти невеликі поруч із Дніпром, де неможливо проводити повноцінні відновлювальні роботи через безпекову ситуацію і через те, що на тому березі сидять росіяни, які тільки чатують, куди би запустити цей FPV-дрон чи дрон, який робить цей скид. Ну і плюс постійні бойові там дії, рухи навколо островів внизу по течії Дніпра. Ну, все ви прекрасно знаєте. Ну, от якщо про перемир'я, так, якщо коротко, ну, дійсно, там кілька ночей до ряду у нас не було дронів в повітрі, там, да, шахедів не було. Ви правильно пишете в коментарях, що дещо напружує така тиша, ну, можливо, і час звикати, я знаю. Теж будемо бачити, тому що от цієї ночі, ну, коли в Києві була ніч, в Білому домі, як сказали, сподіваємося, Україна і Росія погодяться на 30-денне припинення вогню.
І якраз там похарактеризували цю розмову Трампа і президента Зеленського. Це був гарний дзвінок. І вони також говорили, звичайно, про припинення вогню, яке запропонував президент Трамп, про 30-денне припинення вогню між Україною і Росією, як ми знаємо. Європа підтримує. Європа підтримує, тому і сьогодні такий великий десант. Зараз ми до нього перейдемо. І, як сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, ми сподіваємося, що обидві країни погодяться на це. Звичайно, що в Путіна відреагували, не могли не відреагувати. Вони ж такі всі миротворці, це парад, і побєдобєсія, і вони такі рукопожаті. Тепер в Путіна знову сказали, що Росія нібито, ну ми ж, каже, одразу ж підтримали цю ідею 30-денного перемир'я. Ну хто про це чув, можливо, там в кулуарно між собою на засіданнях того політбюро про це говорили. Але є нюанси. Точно, як в тому анекдоті про Петьку і Чапаєва, от завжди згадую, є нюанси. Та, є нюанси з такою заявою. Пісочний рот Путіна виступив. В принципі, ми ж з вами пам'ятаємо, що нюанси – це якби та сторона медалі, яка залишається в росіян, бо насправді мова йшла про всеохоплююче і безумовне припинення вогню на 30 днів, а далі всі нюанси з'ясовуються. А в росіян, бачите, спочатку нюанси, а потім будемо припиняти вогонь. Звичайно, що є великий шанс. Є великий шанс, що оголошене Росією триденне перемир'я може трансформуватися в повноцінне 30-денне перемир'я вже цими вихідними. Це заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Вона вчора якраз на вечір якби підірвала медійний простір. Правда, є вже теж нюанси і приточнення, але я вже зацитую так, як він казав. Завтра, ну, себто сьогодні в Україні відбудеться зустріч на вищому рівні, їдуть обов'язково. Я маю велике сподівання, що угода про припинення вогню буде досягнута цими вихідними, і тоді можна буде розпочати переговори про мир. Але м'яч тепер виключно на полі Москви, виключно там буде вирішуватися, чи є шанс уможливити більш тривале припинення вогню в Україні, починаючи з найближчих вихідних. Ну, в принципі, я вже вам казав, що їде. Ну, в той момент, коли ви дивитеся це відео, вже очевидно приїхали, вже очевидно перекритий Хрещатик, як я, до речі, попереджав напередодні, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і очільник польського уряду Дональд Туск. Якраз от був пост відповідний, де якраз Макрон і сказав, що ми на шляху до Києва. Ну, в принципі, як вони так само анонсують, ця зустріч буде в гібридному варіанті, бо в ній буде брати участь не лише оця четвірка, плюс президент Зеленський, ще будуть люди онлайн доєднуватися, зокрема з тих, що про кого точно відомо, це італійська прем'єр-міністр, ну, пані прем'єр-міністр Джорджа Мелоні. Вона підтвердила, що буде брати онлайн участь в саміті так званої коаліції рішучих, яка сьогодні проходить в Києві.
Це прес-служба уряду Італії повідомили і зазначили, що Мелоні в 10:30 за Києвом, очевидно, вже, можливо, і пізніше дивитеся це відео, вона візьме участь у відеоконференції з європейськими лідерами щодо миру і безпеки в Україні. Ще в п'ятницю, якраз напередодні, президент Зеленський оголосив про таку зустріч коаліції рішучих, хоча з його повідомлення не було достеменно зрозуміло, про який саме формат йдеться. Ну і пізніше от президент Франції Еммануель Макрон дав зрозуміти, що йдеться про саміт, який відбуватиметься в гібридному форматі, тобто частина лідерів буде в Києві чи є вже в Києві фізично, а частина буде доєднуватися через відеозв'язок. Ну, зрозуміло, що вже в третьому брифінгу ми з вами зможемо охарактеризувати якраз цю ходу. Ну і ще раз, будь ласка, всі, хто там планує в центрі Києва сьогодні бути, ну, до обіду точно будуть проблеми, оскільки є обмеження дорожнього руху в зв'язку з перебуванням іноземних делегацій і проведення урочистих і пам'ятних заходів. Так от, стосовно цієї заяви Мерца і певних нюансів, які, зокрема, от приточнили в виданні Білд, німецький канцлер мав на увазі, говорячи про те, що з цих вихідних може щось розвинутися, може далі піти на 30-денне перемир'я. Так от, німецький канцлер мав на увазі, що він розраховує на тривале припинення вогню в війні між Росією і Україною. В мене є велика надія, що цими вихідними буде досягнута домовленість. Приводом для дипломатичних зусиль стала нібито триденна пауза, оголошена Путіним, і вона набула, як ви знаєте, чинності 8 травня, проте Україна якби офіційно цю тему не підтримала, хоча жодного удару по Червоній площі не було, але, в принципі, ми, наші союзники, партнери, теж говоримо про 30 днів. Можливо, з цього робив висновок свій Мерц, тому що, в принципі, ніхто не знайшов підтвердження подібної реакції чи реакції на такі теми налаштовані з боку Москви. Ну, Штати і європейські союзники завершують підготовку цю пропозицію про 30-денне припинення вогню між Росією і Україною. Очевидно, що сьогодні будуть останні, не знаю, штрихи такі намальовані, аби передати далі все це Путіну. Ну от світові агенції новинні кажуть так, посилаючись на джерела, що якщо Москва відкине і цю ініціативу, то проти неї запровадять нові санкції. Очевидно, санкції, які прописані там в Штатах. Не знаю, там, що може додати Європа, причому, що Європа сьогодні не виглядає сталим організмом. Ми до цього теж сьогодні повернемося. Але повідомляється, що розглядаються різні формати припинення вогню, як на всій лінії фронту, так і на окремих напрямах. Також обговорюється, чи буде ця пропозиція одностороннім кроком з боку Заходу, чи Росії дадуть якийсь там обмежений час на відповіді. Остаточні деталі плану будуть опрацьовані от цими ж вихідними в рамках саміту коаліції рішучих, який вже відбувається в Києві. Ну і Ще раз передають всі агенції вже без посилання на Мерца. Так, в принципі, якби доконаний факт. Ще раз, що в найближчі години або дні може бути оголошено про припинення вогню. Штати і Європа закінчують підготовку пропозиції про 30-денне перемир'я. Після і в разі відмови Росії буде запроваджено потужні санкції проти, власне, Російської Федерації. Ну от цей формат повідомлення, ну, означає, що, значить, рішення є, принаймні з цього боку, як то кажуть, футбольного поля. Ми приєднуємося до України і міжнародних партнерів, включаючи США, в закликах до повного безумовного припинення вогню терміном на 30 днів. Зараз Росія має продемонструвати свою готовність досягти миру. Це якраз заява верховного представника ЄС зовнішньої безпекової політики Кая Каллас. Причому це офіційна заява не від неї особисто там в, не знаю, там в Твіттері чи там в Фейсбуці. Це заява опублікована на сайті Євросоюзу. ЄС непохитно відданий досягнутому всеосяжному, справедливого і тривалого миру в Україні на засадах статуту ООН і норм міжнародного права і вітає всі зусилля, спрямовані на встановлення такого миру. Ми разом з Україною, міжнародними партнерами, штатами закликаємо до повного безумовного припинення вогню щонайменше на 30 днів. Це перемир'я може стати важливим кроком із зменшення страждань цивільного населення, створенням простору для змістовних переговорів про справжній мир, спрямований на припинення вогню, агресії Росії, відновлення всеохопного, справедливого і тривалого миру, як і раніше, тепер саме Росія має продемонструвати свою готовність досягти миру. Що демонструє Росія? Бо якби так чи інакше, це ж гра на двох, щонайменше. Ну, я вже зазначав, що цей пісочний рот сказав, що ми одразу підтримували ідею 30-денного перемир'я, що ви там собі вигадуєте. Ми якби без питань, але для припинення вогню, от в чому нюанси, Захід сьогодні має зупинити постачання всіх озброєнь Україні. От такий нюанс, який пропонує Кремль на сьогоднішній день, при тому, що вони викликали представника ABC News для того, щоб дати типу інтерв'ю, а заодне оце ж повідомити свою умову. Що ще сказав цей прес-секретар Путіна? Значить, Київ нібито намагається уникнути переговорів. Це при тому, що ми всіх збираємо, всіх запрошуємо уникнути переговорів. Далі він висловив сподівання, що посередництво Штатів і Трампа допоможе принести трохи більше гнучкості, політичної волі і мудрості київському режиму. Так що, в принципі, говорити про те, що вони там повністю відкидають, але оця от умова припинення постачання зброї, це якось лунає так собі. Хоча, з іншого боку, ми вже чули, що Європа починає фінансувати виробництво зброї безпосередньо на території України. Хоча, знову ж таки, без постачання навряд чи ми там можемо дати раду сьогоднішній війні. Ну і якби риску під цим всім підвів, знову ж таки, коли в Києві була ніч, президент Трамп. Він звернувся до лідерів України і Росії і сказав так, причому в чарівному овальному кабінеті, там традиційна прес-конференція: "Я хочу заявити обом сторонам протистояння: закінчуйте цю дурну війну. Росія і Україна кожного тижня втрачають близько 5 тисяч солдатів і інших людей. Я вважаю, що цю безглузду війну слід закінчувати. Це моє послання для лідерів обох країн". Ну, будемо бачити, а поки що по лінії дипломатів Сполучених Штатів, і я не сумніваюся, що ви теж звернули на це увагу, посольство Штатів розмістило в себе на ресурсі потенційно значну повітряну атаку, тобто інформацію про неї. А якраз кажуть, що американське посольство отримало інформацію про потенційно значну повітряну атаку. Вона може статися в будь-який момент впродовж наступних кількох днів. Ну, традиційно може статися, може не статися, але опосередковано підтверджуючи ці знання, якраз росіяни оприлюднили дані, що повітряний простір над оцим полігоном Капустін Яр буде закритий з 9 ранку 12 травня до 7 ранку 13 травня. Саме з цього ну, полігону, ну, здійснюють пуски ракет Ярс, або, як вони називають, ОРЄШНІК, чи модернізований Ярс. Це, звісно, не означає, що його запустять на 100%, бо перекриття повітряного простору може бути і просто через випробування ракет. Але не звернути увагу на таку заяву посольства США, я думаю, що не треба, бо з осені 24-го року це, по суті, ну, одне з там 3 чи 5, от на такій кількості, тобто вони не кожного дня це повідомляють, але одне з таких було 20 листопада 24-го року, там вранці 21 листопада атакували Дніпро, начебто міжконтинентальною цією балістикою «ОРЄШНІК». Потім 8 і 11 грудня минулого року американське посольство випускало ще два подібних попередження. Тоді не було ніяких ударів, жодних взагалі, але 13 грудня здійснили масовий обстріл, запустивши майже сотню ракет і майже 200 безпілотників. Ну, в принципі, завтра в нас кінець перемир'я. Це ж не означає, що буде одразу масштабний обстріл, плюс от ці всі комунікації міжнародні. Але думаю, що варто врахувати всю інформацію, звичайно, що реагувати на всі тривоги завжди. І те, що росіяни поновлять свої обстріли, ніхто і не сумнівається. Ну, а поки що, я ж кажу, оця от хода пов'язана з цими переговорами чи перемир'ям, якщо на це пристануть росіяни, вони, звичайно, вигадають якусь причину, щоб на це не йти. Ну, є, з іншого боку, умови, є обструкція, але президент Зеленський якраз от анонсував цю зустріч з лідерами коаліції рішучих. В Україні ми готуємося до зустрічі з лідерами коаліції охочих. Попереду дуже серйозна робота. Нам ця коаліція потрібна, і вона має бути достатньо сильною, щоб гарантувати безпеку відповідно до нашого спільного бачення. Я впевнений, Європа лише виграє від такої командної роботи. Це допоможе посилити всю наявну архітектуру безпеки. Сьогодні зустріч. Ну, власне, так сказав президент Зеленський.
Ну і напередодні я чому от звертаю вашу увагу на таку насичену ходу і дуже концентровані розмови. Напередодні якраз пізно ввечері, ну як українська делегація, яка за всей час бере участь в тих чи інших перемовинах, очільник Офісу президента Єрмак, плюс міністр оборони Рустем Умеров, плюс Сібіга, і вони говорили з Марко Рубіо. З Марко Рубіо і з ще двома представниками американської дипломатії, умовно так кажучи, з Стівеном Віткофом і генералом Кітом Келлогом. Були вечірні переговори, причому Марко Рубіо це ж вперше розмовляв з українською стороною в якості, ну, в тому числі виконуючого обов'язки радника з питань нацбезпеки президента Сполучених Штатів. Ну, це був дійсно його перший дзвінок після призначення на цю посаду. Окрім нього, як я сказав, Віткоф і Келлог. З нашого боку, ну, тільки така інформація, що основна увага була приділена питанню припинення вогню і перспективам мирного врегулювання. Окремо зупинилася на важливості реалізації пунктів, про які домовлялись наші президенти. Теж давайте не будемо сумніватися, що по лінії Штати і Росія теж відбувалася комунікація останніми днями, не дарма. Той самий пісочний рот Путіна, так, між іншим, повідомив, що Трамп поздоровив Путіна теплими словами з 80-ю річницею, значить, перемоги. Це був дзвінок самого Трампа, чи це через яких делегацій, але, напевно, результат цієї розмови вчора обговорювався і з українською делегацією. Так що сьогодні якось будемо бачити якраз фіналізацію процесу, який узагальнить щось, на що повинні відреагувати росіяни. Тобто це ж не просто якби там презентаційна зустріч канцлера нового Німеччини пана Мерца в Києві. Тобто серйозні речі відбуваються, бо навіть якщо подивитися на місяць, який був перед цими днями, квітень, от просто дані Організації Об'єднаних Націй, квітень став місяцем із найбільшою кількістю жертв серед цивільних, а в Україні з вересня 24-го року. Це щомісячна доповідь моніторингової місії ООН з прав людини. В звіті зазначається, що минулого місяця через російську агресію загинуло щонайменше, ну давайте так прямо, вбито росіянами 209 цивільних, причому 1146 осіб зазнали поранень. А от очільник цієї місії наголосила, що однією з ключових причин такого різкого зростання кількості постраждалих стало масове застосування росіянами балістичних ракет по великих містах. В ООН наголосили, що такий характер атак на великі міста України буде зберігатися ще й в травні. Зафіксовано нові удари ракетами і баражувальними цими боєприпасами: Харків, Одеса, Запоріжжя, Київ, що знову призвело до жертв серед цивільного населення. Окрім того, підкреслюється, що атаки, які іноді відбувалися в той час і в тих місцях, де на вулиці збиралося багато сімей, людей, також привели до великої кількості жертв, в тому числі серед дітей. І в квітні росіяни вбили В нас 19 дітей, 78 отримали поранення. Такі дані є найвищим підтвердженим місячним показником жертв серед дітей ще з червня 2022 року. Ну і от згідно з цією доповіддю, 23% усіх втрат серед цивільних в квітні спричинили атаки з застосуванням безпілотників малого радіусу дії в районах поблизу лінії фронту. Однак з наймасштабніших таких атак сталося 23 квітня в місті Марганець, Дніпропетровщина, внаслідок удару безпілотника по автобусу, в салоні якого були працівники гірничо-добувного комбінату, загинуло щонайменше 9 людей. Зокрема, 8 жінок, ще 58 людей отримали поранення. З січня по квітень вже цього року через атаки російських терористів було вбито 664 цивільних і 3425 отримали поранення. Це майже на 60% більше, ніж аналогічний період минулого року. От така от доповідь, от така статистика, от така риска на сьогоднішній день. Ну, звичайно, що ми його сприймаємо в розвитку і події, повідомлення ще будемо обговорювати, але серед ключових висновків якраз попередньої доби Інститут дослідження війни виокреслює заклик, дійсно заклик Трампа до довгострокового припинення вогню в Україні, яке мало передувати мирним переговорам, послідовність, яку Україна постійно підтримувала, а Росія послідовно відкидала. Оце головна характеристика, в принципі, сьогоднішнього дня. І знову ж таки вже до вечора будемо бачити, чи ця характеристика в плюс, чи в мінус працювала. Український опір за підтримки Заходу не дозволив російським військам захопити будь-які із визначених ними об'єктів в Україні впродовж останнього року, позбавивши президента Путіна значних бойових успіхів, які можна було б відсвяткувати в День перемоги. Тому він і обмежувався там якимись такими розпливчатими фразами про боротьбу там з якимись нацистами тощо, але жодним способом не визнав те, що в нього є реальні ці здобутки. Він навіть в історичному контексті перелічував українські міста. Єдина військова операція за останній час, яку Путін озвучив реально в День перемоги, це відбиття української присутності в Курській області. Ну, при тому ми ж бачили, як яскраво він обнімався з корейцями, без яких навряд чи він би взагалі це міг би зробити. Російські офіційні особи наголосили на технологічних адаптаціях і інноваціях, які російські війська інтегрували в Україні за останні 3 роки під час цього святкування Дня перемоги. Кремль скористався цим святкуванням, щоб видати себе за широку міжнародну підтримку через 3 роки після вторгнення в Україну і особливо підкреслив зростаючі партнерські стосунки Росії з Китайською Народною Республікою і Північною Кореєю. Очевидно, що те, що там Путін сидів з Сі Цзіньпіном, ну ви вже бачили, я не сумніваюся, нарізки різні. Він все там всю дорогу розмовляв з Сі Цзіньпіном, посміхалися один одному. Ну, це привіт Трампу. Однозначно привіт Трампу. І цей привіт каже так, що пане Трамп, ми якщо і будемо з вами якось там щось метикувати, але з озираючись весь час на Пекін, ми від Пекіна нікуди не відірвемося, як би ви того не бажали. Я думаю, що в цьому контексті Трампу слід вже якомога швидше поміняти свою візію відносно перспектив стосунків з Росією взагалі і з Путіним зокрема. Ну, звичайно, там ще ж пропагандистський цей наратив, тобто це все свято, шоу використовувалося Путіним, щоб сприяти розвитку громадської російської ідентичності, що суперечить спробам російських ультранаціоналістів сприяти етнорелігійному націоналізму, заснованому на російській державі, головним чином очолюваній етнічними росіянами. Ну, знову ж таки, ми бачили, як він, цей Путін, там вітався зі всіма делегаціями, плюс ще, аби збільшити масовість та яскраві шоу, були представлені ці коробочки інших країн, які по факту за кількістю, ну, мало чим відрізнялися від кількості особового складу, який представляла Російська Федерація, і те за рахунок більшою мірою там навчальних закладів. 9 травня в рамках святкування Дня Європи в Україні Львів відвідали делегації з 35 країн світу і Ради Європи. Ми сьогодні будемо з вами ще за трибунал говорити. Європейські союзники України продовжують підтримувати українську військову і оборонно-промислову базу. Ми теж про це з вами говорили. Це мільярд плюс грошей, які запропонувала Єврокомісія. Ну, на прикладі якраз цієї норвежської моделі, данської моделі, ну, це країни, які фінансують безпосередньо виробництво боєприпасів, там іншого військового обладнання на території України своїми грошима. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає, оце перемир'я, 162 бойових зіткнення, 162. Російські загарбники завдали 22 авіаційних удари, застосували 37 кабів. Крім цього, росіяни залучили до ураження 956 дронів камікадзе і здійснили 3234 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Ще раз, це перемир'я, яке оголосили росіяни. При тому, що Deep State доповідає про їх просування біля Романівки, Олександрополя і Нової Полтавки. А Інститут дослідження війни, ну, очевидно, це не вчорашній день, бо вони верифікують, там, ну, є там лаг певний часовий, але просування вони відзначають росіян на Покровському, Новопавлівському, Кураховому, Великому Новосільському напрямах і в Запорізькій області. При тому, що українці продовжують совати в Курській області. Це попри всі заяви напередодні Путіна, що ми там всіх перемогли, всіх повиганяли. Ну і повертаюся до головної події сьогоднішнього дня, якраз приїзд лідерів європейських до Києва. І от дорогою, звичайно, що вони не могли втриматися і не передати привіт до Москви. Тобто Макрон, Туск розкритикували світових лідерів і інших осіб, які були присутні на параді в Москві в п'ятницю. Ми ще до цього будемо сьогодні повертатися, тому що, ну, подія непересічна, особливо в контексті участі представників європейських держав. Ну, з одного боку, Сербія, яка там кандидат на вступ до ЄС, інша країна член НАТО, до речі, ЄС – це Словаччина.
От, але Туск назвав присутність світових лідерів і інших офіційних осіб, а також їхні оплески Путіну після його промови про так звану нацистську чистку в Україні ганьбою. За його словами, присутні відмовляються бачити правду. Понад 20 міжнародних лідерів, включно з Фіцо і Вучичем, приєдналися до урочистостей на цій Красній площі під керівництвом Путіна, що викликало критику з боку офіційних осіб ЄС. Сі Цзіньпін також був присутній на урочистостях в умовах підвищених заходів безпеки в Москві, хоча Макрон і Туск утримувалися від того, щоб виокремлювати європейських лідерів на параді, було зрозуміло, на кого була спрямована їх критика. Я не впевнений, що відвідання параду було найкращим, що можна було зробити 9 травня, так сказав Макрон. Туск також заявив, що вшанування солдатів, які потім йдуть бомбити міста, школи і лікарні в Україні, є ганьбою. Французький президент також дав відсіч тим, хто намагався протиставити Москву і Брюссель як дві сили, а це робив Фіцо. Ми сьогодні ж теж встигнемо про це поговорити. Так от, протиставляють ці дві сили, що прагнуть до гегемонії в Європі. Кілька західних міністрів і високопоставлених дипломатів, в тому числі от Кая Каллас, там міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, а міністр закордонних справ Британії Девід Ламі, вони якраз були в Україні, щоб вшанувати жертв російської агресії. Бачите, а Фіцо із своїми хлопцями погнав на Москву. Багато хто порівнює Москву і Брюссель, я це чув, але Москва – це столиця, яка була нав'язана, тоді як Брюссель – це столиця, яку ми вільно обрали за допомогою наших договорів. Ну, наскільки це буде впливати, бо відповіді Фіцо, ну, вони якби дають привід подумати. Навіть Орбан собі не дозволяв в такому режимі говорити. Але якщо вже Фіцо на це пішов, ну, значить, є якась домовленість, є якесь відчуття перспективи. Так, на жаль, але обережно говорю я. Можу помилятися, але, здається, ні. Друзі, це перший наш брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, що це субота, 10 травня, дуже важливий в дипломатичному плані день. Побачимо його результати, ну і зважаємо на всі перестороги, про які я так само, ну, був зобов'язаний вас повідомити. Приєднуйтесь, підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Друзі, якщо вам заходить цей формат, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкос, ну не соромтеся, там пальчик догори, така піктограмка є. А коментарі – це теж важливо, бо коментарі подекуди для мене є джерелом знань, інформації. І своїми соціальними мережами можете користуватися в плані лінків, гіперпосилання на це відео відправляйте своїм друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі. Нехай люди так само будуть в курсі справ всього, що навколо відбувається. Щиро дякую мої PATREON, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі, друзі. В описі до цього відео є різні опції, якщо маєте бажання і можливості, радий завжди новому спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі за будь-яких обставин обов'язково буде. СлаваУкраїні!